От дивися, друже, як обіцяв, відео про мій молот. Цей молот вже чотири роки, як я зробив. Е, Коротко про його характеристики. Е, Падаюча частина сумарно е, тридцять п'ять кілограмів. Буйки зроблені з рейси, болванки металолом, основа профільна труба сто на сто, мотор, здається, два кіловати, дев'ятсот вісімдесят оборотів. Колесо Volkswagen докатка. Решта все трошки токарних робіт, скажімо, і болгаркою і напильником дороблено. Молот знизу має фундамент окремий, ізольовано, того що спочатку стояв просто на землі, то сусідам було дуже весело. От. Отакий молот. Єдине, що треба що доробити, це чуть більший шків приводу, щоб такт, швидкість ударів чуть-чуть збільшити. А в загальному я дуже задоволений. Так що рекомендуємо, якщо є можливість де таке діло поставити, то можна собі склепати і горя не знати. Все, дякую за увагу.